Присутні. Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні вісім членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас два питання. У кого є пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про погодження додаткової угоди номер одинадцять до договору номер один від тринадцятого січня двадцять першого року про організацію здійснення перевезень пасажирів міським електричним транспортом шляхом надання трансфертів перевізнику. Будь ласка, Микола Миколайович.
Доброго дня. Е, Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл управління транспорту на укладання угоди з е, К П Житомирське трамвайно-тролейбусне управління щодо замовлення транспортних перевезень міським електротранспортом, це наш тролейбус та трамвай, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Щодо основних показників дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас планується випуск шістдесят чотири одиниці, е, шістдесят чотири одиниці тролейбусів, це на діючих дванадцяти тролейбусних маршрутів. Випуск трамваю шість одиниць, це наш один маршрут. Обсяг транспортних перевезень на двадцять п'ятий рік е, по діючих маршрутах планується три і дев'ять мільйона вагонокілометрів. Загальна вартість транспортних перевезень на двадцять п'ятий рік буде становити три, е, триста сорок сім е, мільйонів сімсот тисяч е, гривень. Середній розрахунковий тариф, який підтверджений фінансовим планом комунального підприємства, становить вісімдесят вісім гривень п'ятдесят чотири копійки за один кілометр. Е, Трамвай вісімдесят вісім дев'яносто вісім, е, тролейбус вісімдесят вісім сорок дев'ять. Очікувані доходи перевізника комунального підприємства дев'яносто сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Фінансування з місцевого бюджету затверджено на рівні е, сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Прошу підтримати.
Є запитання? Прошу підтримати. Наступне питання про передачу у користування транспортних засобів.
Даним проектом рішення пропонується дозволити управлінню транспорту на укладання е, угоди е, між військовим формуванням щодо надання дозволу управління транспорту, е, надання даних транспортних засобів м, щодо їх подальшому задії для оборони, е, для здійснення військових,
Ми передаємо транспортні засоби для...
для виконання бойових завдань.
Отак буде. В кого є питання? Прошу підтримати. Порядок денний виконавчого комітету вичерпаний. Дякую всім за роботу.